Вітаю! Цей комплекс гарно підійде для підлітків, які багато часу проводять в положенні сидячи, носять тяжкий рюкзак або мають проблеми зі спиною. Перша вправа – положення сидячи, виставляємо долоньки перед собою і робимо зведення лопаток. На видосі прогинаємось і вертаємось в стартове положення. На видосі прогинаємось, вертаємось в стартове положення. Цю вправу ми робимо від 15 до 20-25 раз. Наступна вправа. Піднімаємо руки до горизонта, ручки рівні. Тепер з цього положення ми розвертаємо плечі назад і зводимо лопаточки. Вертаємось в стартове положення і знову розвертаємо і вертаємось в старт. Наступна вправа. В вихідному положенні, стоячи на колінах і на долоньках, ми робимо прогинання вперед, зводимо лопаточки і виводимо їх вгору, максимально розтягуючи цю зону. Знову зводимо лопатки і розводимо, максимально розтягуючи.